Вітаю вас, пані та панове. Сьогодні я хочу з вами поговорити про таке питання, як влада. Що таке влада, звідки вона береться, куди вона дівається, як владу здобувають, як владу втрачають, ну і чому так багато різної драми навколо влади. А також наостанок я хочу привести декілька прикладів з нашої власної історії та пояснити, чому питання влади, а саме тих людей, які знаходяться при владі, чому це питання є настільки важливим, настільки є ключовим для життя всього народу. Мені не зовсім подобаються такі вирази, як там держава, країна, суспільство. На мою думку, виходячи з мого досвіду, виходячи з того, що я бачу, як цей світ працює, все людство, воно дуже чітко поділене насамперед за етнічною ознакою, за родами, за родовою ознакою, тобто за народами. І народи, вони, в принципі, змагаються все наше життя, це от змагання народів за ресурси, за різноманітні ресурси. І відповідно від того, які люди при владі у того чи іншого народу, приймаються ті чи інші рішення, які впливають фактично на долю всього народу, визначають його спроможність приймати участь в цьому невпинному змаганні. Ось це я наостанок вже поясню, а зараз давайте почнемо з самого початку, з самих основ, тобто, що таке влада. Якщо ми зараз вийдемо на вулицю і спитаємо в тисячі людей, що таке влада, ну, я думаю, ми тисячу різних визначень отримаємо, бо люди, кожен має якусь свою думку, люди живуть просто в своєму побутовому житті, і от такими якимись вже високими політичними категоріями не дуже цікавляться, навіть незважаючи на те, що раз на 4 роки всі там або більшість ходять вибирати оцю владу. Ну, ось, хоча, що таке влада, насправді мало хто собі уявляє. Ось, ну от сьогодні ми якраз в цьому розбираємося, і що таке влада? Влада, її можна визначити через інше поняття, через дуже просте поняття, яке називається вплив. Тобто ми владу розуміємо як спроможність одних людей впливати на інших людей. Якщо я можу впливати на вас, значить я маю владу над вами. Якщо вони можуть впливати на нас, значить вони мають владу над нами. Так чи інакше, якщо ми впливаємо одне на одного, значить ми маємо владу відповідно до одне одного. Тобто це необхідно зрозуміти для себе ось цю просту категорію, ось цю просту істину, що влада – це насамперед є впливом, здатність впливати на інших людей і є визначальною функцією влади.
Так, з цим питанням розібралися. Влада – це є вплив. Тепер давайте розберемося з тим, звідки вона взагалі береться, чому одні люди мають владу над іншими, а інші люди не мають влади ні над ким, можливо, навіть над своїм власним життям влади не мають. Теж я це питання досліджував, роздумував, аналізував, розглядав, дивився з усіх боків і прийшов до дуже простих висновків, і підтверджених так само нашим постійним життям. Влада, вона не береться на пустому місці, вона не виникає, вона не залежить від особистих якостей чи чогось іншого. У влади є таке поняття, як джерела влади, або підвалини влади, або основи влади. Тобто кожна влада, вона завжди ґрунтується на якихось основах. І ось ці основи влади я називаю джерелами. Вони як річка створюються з великої кількості різноманітних струмків та джерел, так само і влада, вона створюється з джерел. Іншими словами, для того, щоб отримати владу, необхідно насамперед отримати контроль над якимось джерелом влади. І чим більше джерел влади знаходяться під моїм контролем, чим сильніші ось ці джерела влади, тим сильніше буде моя влада, тим сильніше буде мій вплив. Ось така дуже проста, проста категорія. Тобто влада – це вплив, і влада ґрунтується на джерелах, на основах влади, контроль над якими дозволяє цю владу здійснювати. То що це за джерела влади і скільки їх взагалі, і що вони собою являють, як вони взагалі працюють? Всього є 5 джерел влади, у всякому разі мені вдалося віднайти 5 підтверджених життям джерел влади, і зараз ми по ним пройдемося. Найперше джерело влади – це гроші, або прибуток, або кошти, або лаве, бабки, називайте як хочете, засоби платежу, там різними словами їх можна це описувати, там папірці, які ми там обмінюємо, тобто гроші. Я думаю, ми всі розуміємо, що таке гроші. І володіння грошима автоматично створює вплив. Чим більше у людини грошей, тим більше у цієї людини буде впливу. Я думаю, ви самі це часто помічали в своєму житті, також в суспільстві. Як ви бачите, до влади зазвичай приходять найбагатші представники суспільства, і це не тільки там в Україні чи десь, це в принципі всюди по світу, і в Америці постійно говориться про те, що і всі сенатори-мільйонери, і мільярдери, і всі там секретарі, і всі представники влади, всі президенти, вони зазвичай всі мають дуже-дуже багато грошей. Ось.
Тобто гроші створюють владу, гроші створюють вплив. І в питанні грошей тут необхідно визначити, розуміти для себе таке поняття, що гроші, вони існують в двох статях, начебто, в двох станах. От як вода може існувати в стані газоподібному, твердому та рідкому, там, як рідина, так само і гроші, вони трохи як вода за своєю сутністю, вони так само існують в двох основних станах. Перший стан – це усім нам зрозумілий, це коли просто у вас на рахунку є певна сума грошей. Це такий статичний стан, коли у вас просто на рахунку є певна сума коштів. Це всім зрозуміло, всі розуміють це поняття, і коли говоряться про хтось там багатий, хтось небагатий, хтось бідний, от мається на увазі саме насамперед серед людей, мається на увазі ось цей стан, що у когось багато грошей, вже зараз прямо на рахунку, хтось там у когось на рахунку відкриває, заходить собі в інтернет-банк, відкриває свій рахунок, і в нього там 10 мільйонів доларів, наприклад. Ну от люди вважають, що значить ця людина багата, оскільки в неї от прямо або там в жорсткому кеші, прямо під подушкою мільйони мільйони. Ось він має в руці оце статичний стан грошей, коли от гроші існують просто в стані цифри. От вона от є, просто от наявності. Але це не, скажімо так, не основний стан грошей, це більш побочний стан грошей. У грошей є основний стан, в якому вони насправді існують, і цей стан можна виразити таким словом, як прибуток. Тобто гроші – це насамперед той прибуток, який ми отримуємо за певний проміжок часу. Ну, наприклад, давайте візьмемо за місяць. Ось хтось за місяць отримує 1000 гривень, хтось за місяць отримує 1000 доларів, а хтось за місяць отримує 100 мільйонів доларів. І ось саме в цьому насправді і визначається, хто є багатим, а хто є бідним. Оскільки коли у людини є просто цифра, ну цю цифру можна просто розтратити і все, нічого немає. А коли є прибуток, то воно працює значно вже краще, це вже гроші вони приходять, бо гроші вони рухаються постійно, вони знаходяться в постійному русі. Так? Це вони переходять з одного стану в інший. І саме ось цей рухомий стан грошей, саме коли гроші існують в стані прибутку, коли певна людина отримує певний прибуток певного розміру, у цієї людини виникає можливість частину цього прибутку реінвестувати у вплив, у владу. Саме таким чином влада і виникає з грошей. Тобто я отримую якийсь прибуток, і потім цей прибуток я витрачаю на владу, на вплив, на власний вплив. Тож перше джерело влади – це гроші. Друге джерело влади – це сила. Ну, якщо серед людей це буде фізична сила, ви знаєте, ті більш такі Більш сильні люди, вони зазвичай більш впливові, але якщо ми говоримо про державну владу, яка нас насамперед має цікавити, то в державній владі має значення військова сила. Військова сила – це не тільки армія, відповідно, це, в принципі, всі люди, які мають право за законом носити зброю. Нещодавній приклад – це в Сирії якраз нова влада прийшла, нові люди прийшли до влади саме військовим шляхом, тим, що існуюча армія відмовилася воювати за сирійського президента, а ті хлопці, вони якраз хотіли воювати, і от вони таким чином до влади і прийшли. Тобто для них військова сила стала джерелом влади, джерелом, яке їх до влади привела, і я думаю, наразі ця влада і тримається насамперед за рахунок військової сили. Як же буде далі, буде залежати від того, чи вони зможуть, ось ця нове політичне керівництво Сирії, чи вони зможуть взяти контроль над іншими джерелами влади, про які ми один вже знаємо, там гроші, а й також є ще інші джерела влади. Якщо вони зможуть, все гаразд, якщо не зможуть, то, можливо, їх хтось скине і знову хтось інший прийде до влади. Ось так воно відбувається. Доки ви контролюєте джерела влади, ви контролюєте владу, як ви втрачаєте контроль над джерелами влади, то ви втрачаєте і вплив. Тобто владу, вплив втрачаєте разом. І от якраз саме військовий шлях, він дуже часто використовується, військова сила для перерозподілу, скажімо так, владних повноважень. Ідемо далі. Третє джерело влади – це авторитет. Авторитет – це коли певна людина є для нас якоюсь важливою. Ми вважаємо, що ця людина має певні знання, там, чи досвіди, чи положення, чи ще там якісь навички. І саме завдяки цьому ми на цю людину дивимося як на людину високої важливості, високої значимості. Гарним прикладом такої влади дуже часто є, це можна побачити в спорті та в навчанні, от різноманітні тренери, вчителі, ось саме вони, їх влада, насамперед їх вплив, насамперед побудований на авторитеті. Державна влада, вона так само може бути побудована на авторитеті. Багато в історії прикладів, але, як ви вже розумієте, не так часто воно і трапляється. Тобто ми можемо взяти сучасного президента України. Я сумніваюся, що в нього дуже великий авторитет, але завдяки тому, що ось усе угрупування, скажімо так, там не тільки Зеленський, там багато людей, вони утримують так само Контроль над такими джерелами влади, як гроші та військова сила, завдяки цьому їх влада і тримається. Як тільки вони втратять контроль, наприклад, над військовою силою, ця влада припиниться дуже швидко. Наразі, поки вони тримають контроль над військовою силою, вони тримають владу. От ця влада, влада Зеленського, вона насамперед тримається на контролі за цим джерелом влади. Авторитету цієї влади вже немає. У Зеленського був певний авторитет на початку, можливо, там перший рік, можливо, другий, я не знаю, я дуже сильно в українську політику не заглиблювався давно вже, але наразі, ну, всім зрозуміло, що Зеленського ніякого авторитету немає. Ну, так само, як і Порошенко цього авторитету немає. В принципі, в Україні людей, які б володіли саме таким державним авторитетом, їх наразі, бодай в публічному просторі, їх просто не існує. Там вся влада там побудована або на грошах, або на військовій силі. Тому якщо певні люди, які будуть володіти авторитетом, захочуть прийти до влади, от їм треба буде підтвердити свій авторитет тим чи іншим чином. І якщо громадяни України будуть вважати певних людей за авторитети, то таким чином створиться оце джерело влади, і нові люди можуть прийти стати до керівництва країною та народом на підставі того, що в них є авторитет. Четверте джерело влади, яке дуже часто занедбано, скажімо так, і не дуже охоче цим джерелом користуються, це відповідальність. Відповідальність. Тобто, що таке відповідальність? Це коли люди беруть на себе тяжкість роботи над чимось. Тобто, коли люди беруть на себе, ну, скажімо так, відповідальність проводити якісь, давати якийсь результат. Ось, от хтось за щось відповідає, якщо щось погано працює, от саме з цієї людини щось і не спитають. І от саме тому ви розумієте, що не так багато в політиці намагаються брати на себе відповідальність, тому що за відповідальність необхідно, ну, відповідати. Правильно? Та саме тому воно і називається відповідальність. Тобто, хто відповідає за ось цю сферу, за ось цей проєкт, за ось це направлення, за ось цю роботу, за ось ці результати. Хто відповідає, хто відповідальний, з кого ми будемо питати, скажімо так. Ось саме тому політики не хочуть брати на себе відповідальність, тому що за це можна спитати, і замість того, щоб брати відповідальність, політики граються в інші ігри. Ну, їм, в принципі, відповідальність, таке джерело влади, як відповідальність, не дуже і потрібне, оскільки Оскільки у них є інші джерела влади, і тих джерел влади, в принципі, вистачає для того, щоб взагалі цю владу утримувати. Знову я скажу відверто, щоб було розуміння, це не тільки в Україні. Ну, зрозуміло, що в Україні влада ні за що не відповідає, в усьому винний Путін. Тобто Путін за все відповідає, вся відповідальність за те, що відбувається в Україні, вона 100% лежить на Путіні, це всі чудово розуміють. З цим до цього немає ніяких заперечень. Просто я підкреслюю той факт, що українська влада, вона на себе ніяку відповідальність не бере. Їм це джерело влади як відповідальність не цікаве. Якщо б вони взяли на себе відповідальність, вони б зміцнили свою владу. Коли у вас є гроші і військова сила, вам вже відповідальність не так і потрібна. Останнє джерело влади, п'яте, це почуття або емоції. Це коли певні люди викликають у нас певні сильні почуття, ми начебто стаємо залежними від цих почуттів, ми хочемо більше цих почуттів, і ми от за тими людьми тягнемося. Це ось такий психологічний аспект, це дуже часто видно в людських відносинах, в особистих стосунках, там, в сім'ї, там, між хлопцем та дівчиною. Хто на кого має вплив, це той, хто здатний у іншої людини викликати більш серйозні почуття, скажімо так. Часто можемо чути: ой, я там тебе кохаю, а я тебе ще більше кохаю, а ти мене не кохаєш, і все таке інше. Тобто почуття, вони створюють залежність. І от саме почуття, до речі, політикам навпаки дуже подобається, оскільки їх легко створювати, на почуття працює, на емоції, на створення оцих пустих, безтолкових емоцій працює все медіа. Знову, це не тільки в Україні, це всюди так, і в Естонії, і в Америці, і в Таїланді, абсолютно всюди. Всюди медіа працює на те, щоб створювати оці пустопорожні емоції. І якщо ми подивимося, як проходила ця передвиборча кампанія в Америці між Трампом та Харріс, та Байденом спочатку, то вся вона була побудована на емоціях. Там вони майже не обговорювали ніяких проєктів, за які б їм необхідно було б відповідати, тобто про відповідальність ніхто не говорив, але всі розказували про емоції, емоції, емоції. Ось цей от заклик «зробимо Америку знову великою», ну це ж чисті почуття, це чисто розраховано на емоції, це абсолютно не має ніякої практичної, скажімо так, конструктивної основи. І в Естонії так само, коли проходять якісь вибори, то так само всі починають кидатися якимись пустими гаслами, там впевнено вперед, робимо інакше і все інше, і все інше. Тобто під кожні вибори видумується пара-трійка, тобто кожна партія під кожні вибори видумує якесь своє гасло, і потім воно цим гаслом розкидується. Але очевидно, що таке гасло, як «зробимо по-іншому», і таке гасло, як «впевнено вперед», це воно знову так само не має ніякої практичної користі. Це от просто викликати у людей якусь чутливу реакцію. Ну і на те саме, до речі, спрямовані різні назви, саме тому була так звана помаранчева революція, була революція гідності, оці Герої Небесної Сотні, Операція Об'єднаних Сил. Ці всі назви, вони так само робляться спеціально з тою метою, щоб викликати у людей певну чутливу реакцію. Ось, якщо брати з історії, там так само вона була як Велика Вітчизняна війна, так? Тобто викликає певні емоції у людей ця назва. Або визвольні змагання. Ось що це називається. Просто українська історія не хотіла називати певні події війною, і досі не хоче називати це війною, тому вони називають це визвольними змаганнями. Доба визвольних змагань. От воно так піднесено навіть звучить, і там прямо ж так воно все романтично, романтично і не піднесено. А якщо назвати, наприклад, Русько-московська війна, то це вже спитайте зараз у когось, що було під час Русько-московської війни 17-21 років. І всі скажуть, яка русько-московська війна? Що це ви видумали, вигадали тут якусь русько-московську війну? Ніякої русько-московської війни не було, були визвольні змагання. Була доба визвольних змагань або доба національно-визвольної революції. Ось так. Тобто це такі високі, високі матерії, вони якраз для того і робляться, щоб у людей викликати чутливі реакції. Бо це створює залежність, і таким чином люди починають слідувати за кимось. Ось, тож, всього у нас існує 5 основних джерел влади. Це гроші або прибуток насамперед, прибуток, військова сила, авторитет, відповідальність та почуття, залежність. І так, підсумовуючи, чим більше джерел влади ми маємо під своїм контролем, тим більше у нас влади, тим сильніше наш вплив, і тим міцніша наша влада, тим складніше цю владу від нас відібрати. Ось. Чим менше у нас цієї влади, тим чим менше джерел влади ми контролюємо, тим менше, відповідно, тим менше у нас влади, і тим менше ми можемо впливати на інших людей. Ну і от для прикладу, як Зеленський приходив, коли він приходив до влади, у нього був насамперед доступ до такого джерела влади, як емоції, завдяки своєму кварталу, там 95-й квартал, цьому шоу, що він був такий завжди на позитиві, і він начебто ніс людям позитивні емоції, і людям дуже хотілося більше цього якби позитиву. Коли в тебе маленька, маленька зарплата, виїжджаєш в цей Київ, він там загажений, засмічений, все в житті погано, їжа погана, все погано, але включаєш телебачення, і там Зеленський веселим голосом вам розповідає, що не все так погано в нашому домі. Ну, якось це воно викликає позитивну реакцію, і людям хотілося більше з цього позитиву, ну, і саме тому за Зеленського в результаті і проголосували. Саме на це був створений проект «Слуга народу». Ну, але очевидно, що тільки емоцій маловато, тому чому Зеленський таки прийшов до влади? Тому що на нього поставили певні люди з певними прибутками. Ось, і саме тому Зеленського зробили президентом України. Тому що певним людям, які були і досі залишаються при великих неприбутках, вони вирішили, що саме Зеленський прохідна кандидатура, тобто, що багато людей за нього проголосує, багато людей вже його знає, він вже має контроль над одним з джерел влади, тому якщо ми додамо до нього ще одне джерело – гроші, то, відповідно, нам буде легше здобути цю владу. Ну і от вони все правильно розрахували, і Зеленський прийшов до влади. А Порошенко вже на той момент викликав погані емоції, бо він не зробив того, на що люди від нього очікували. Ну і, відповідно, до влади прийшла нова людина, якою зараз ставляться так само, як колись ставилися до Януковича, до Кучми, до Ющенка, до Порошенка, до всіх них, до Кравчука. Всі вони, це все прокладки, це все одноразові люди, їх на час роблять президентами, потім їх знімають, ставлять якусь нову прокладку, і ось так воно і працює, це демократичне суспільство. Переходимо до наступної, скажімо так, категорії, що тут необхідно розуміти ще з владою. Ще є один момент, коли влада не отримується прямим шляхом, а коли влада начебто як передається, не делегується. І відповідно до цього ми можемо розділяти дві категорії, два типи влади. Одна категорія, один тип влади – це первинна влада, яка якраз ґрунтується на ось цих п'яти джерелах влади, виходить з цих п'яти джерел влади, а інша влада – це вторинна. Вторинна влада – це коли я або хтось Коли носій влади, скажімо так, передає частину своєї влади комусь іншому. І хтось інший стає начебто як представником і носієм цієї влади в якості як представник того, хто має первинну владу. Дуже гарним прикладом вторинної влади є ось цей Сирський, наприклад. Ось очевидно, що його ніхто не вибирав, у нього немає доступу ні до чого, так само в нього немає жодного авторитету, але оскільки він отримав свою владу від Зеленського, от він є носієм влади на тій підставі, що він є представником носія первинної влади. Іншим дуже гарним прикладом є так звана Українська Центральна Рада за так званої доби визвольних змагань, яка так само не мала ніякої первинної влади, у них не було ні грошей, ні військової сили, ні авторитету, ні відповідальності. Ну, можливо, вони там якісь емоції викликали, але так само не усіх і не ті. Саме тому їх так легко посунули. Але як же вони прийшли до влади? Вони прийшли до влади як місцевий орган тимчасового уряду Московії на Україні. Ось про це говориться в універсалі від 3 липня, якщо я не помиляюся. І Українська Центральна Рада, вона діяла на підставі інструкції, яку їй видала ось цей тимчасовий уряд. Отже, Українська Центральна Рада формально юридичної точки зору, формально правової точки зору, вона була органом місцевої влади тимчасового уряду, тому коли більшовики посунули тимчасовий уряд, то Українська Центральна Рада так само втратила цю свою владу, але вони зробили такий фінт ушами, вони видали універсал 7 листопаду, в якому вони сказали, що от центрального правительства немає, тож до скликання установчих зборів будемо урядувати ми. Тобто, отже ж вони, скажімо, зробили вигляд, начебто нічого не сталося, але все ж таки воно сталося, і за 2 місяці до них прийшли комуняки, прийшли москвини, вже червоні, бо з позиції червоних москвинів Українська Центральна Рада була представником білих, то вони їх відповідно посунули від влади, і Українська Центральна Рада, якби покидавши всіх, просто це керівництво виїхало з Києва, всіх кинуло, збігло, скажімо так. А от у червоних москвинів, у большевиків, у них була якраз первинна влада, оскільки у них були кошти, у них були гроші, у них був авторитет.
І у них була військова сила. Саме тому вони і врешті-решт змогли втримати свою владу, оскільки вони змогли втримати контроль над усіма джерелами влади. Давайте я зроблю дуже швиденький підсумок. Влада – це вплив. Влада ґрунтується на п'яти джерелах: гроші, військова сила, авторитет, відповідальність, емоції або почуття. Існує первинна влада, саме та влада, яка будується виходить із цих п'яти джерел, а так само існує вторинна влада, тобто делегована влада, яка передається від тих людей, які володіють первинною владою, своїм, скажімо так, представникам. І відповідно до того, хто володіє владою, хто володіє впливом, визначається і вигляд всього народу, цінності, які сповідують люди, які є носієм вищої державної влади, оці цінності, вони автоматично поширюються, передаються на весь народ, і вони визначають, за якими цінностями живе весь народ. Все, сподіваюся, це вже всім зрозуміло. Дякую вам за увагу і всього найкращого. Па-па.